Всім привіт! Сьогодні вже, якщо я не помиляюсь, середа.
trzydzieści osiem kilometrów. trzydzieści trzy minuty do celu.
Вот. Я зараз їду на загрузку в Німеччині. Я під самою голландською границею.
Za sto metrów prosto.
Загрузку маю ще ближче до голландської границі. вісімнадцять градусів тут сьогодні.
Za czterdzieści metrów prosto.
Досить, так сказати, холодно.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
А сама більша херня, от якщо, якщо ви бачили, замітили знак, пише «Автохоф». Я виїхав з того місця і шукав десь годину якраз такий автохоф, де можна сходити в душ. Я мав вільний час, зараз от п'ятнадцять по першій, в першій годині я тільки отримав загрузку, адрес. До того часу я міг поїхати собі е, в душ. А я не доїхав якихось п'ятдесят метрів до, тої, до того знаку, бо я звернув на той паркінг, а знак був на виїзді з паркінга і, коротше, провтикав я це, так сказати, своє щастя втратив.
Za pięćset metrów zjedź w prawo, potem w lewo.
Вот. Е, приходять до мене просьби, щоб я попробував на русській мові дати відповіді хоча б на основні питання, якщо не знімати все.
Za sto metrów zjedź w prawo, potem w lewo.
Бо мене дивляться люди із Білорусії, там із інших країн, які
Za dwieście metrów w lewo, potem w lewo.
не розуміють добре по-українськи, не все до кінця. Вот. Враховуючи сьогоднішньої ситуації,
Za czterdzieści metrów w lewo, potem w lewo.
не дуже мені хочеться, ну, по-русски щось записувати. Але факт в тому, що в мене є друзі і білоруси, і грузини, до яких я дуже добре відношуся. І тому,
Za dwieście metrów w lewo.
якщо білорус ще може зрозуміти хоч трохи, то грузину дуже важко, наприклад, зрозуміти, то я знаю точно, бо, бо їхня мова зовсім не похожа на нашу.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
Вот. І тому я все-таки попробую зняти відео з відповідями на всі основні питання на русській мові.
Za dwieście Metrów prosto.
Вот. Ну, але це явно буде не зараз, а думаю, може буде натхнення по дорозі, як не буде, то вже вдома.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Сяду за комп'ютер, постараюсь вам показати наявно приклади резюмешок, пошукати ще вакансії вам підкинути нові.
jedenaście kilometrów prosto.
Вот. Так само я вам казав, при бажанні, ну наразі ніхто мені нічого не скидував, при бажанні можете скинути мені свої ці, ці вішки, резюме на польській мові. Я просто подивлюся їх і, ну, якщо хочете, звичайно, і можу вам щось порадити. Що там добре, що там не дуже добре. От. Вчора ввечері я приїхав в місто Вінер. Від Голландії якихось, я знаю, ну от по лівій стороні від мене тут поле, там вже видно вітряки. Ці вітряки, ну десь від мене, я знаю, метрів п'ятсот, то вже Голландія. Вот. І <clears throat> я зараз там загружуся, а розгрузку маю в Німеччині, відповідно, ще десь буду мати догрузку, бо зараз мене там загрузять якоюсь пачкою п'ятдесят кілограм. Мені такі загрузки дуже подобаються. Попередня погрузка, якщо ви пам'ятаєте, була п'ятсот грам. Вона не мала навіть п'ятсот грам, це було щось типу пачки від, від планшета. Вот. І приїхав я туди десь біля дванадцятої години ночі. За півгодинки я знайшов там того чувака. Той чувак, ще й оказалося, в нього батьки русські, але він народився і виріс в Німеччині, то він по-русски розуміє, але говорить дуже погано. З помилками, так сказати. І коротше, от, але він хоча б розумів добре. Він мені говорив половину по-русски, так якби от як таджики говорять, да? Так що, ну, взагалі трудно понять. Ні часів, ні родів у нього нема, він просто все в називному роді. І дещо по-німецьки, дещо по-англійськи, дещо по-русски. Але суть в тому, так як я з німецької знаю теж тільки пару слів. Вот, але, ну, коротше, ми з ним спільну мову знайшли. Мінус був в тому, що він не мав печатки. Я мусив там ночувати, хоч, в принципі, я і не хотів нікуди їхати, і мені не горіло, тому я там переночував, став собі десята година, нормально помився, почистив зуби. <clears throat> Він мені показав вночі, куди мені треба зайти. Я зайшов там, відкрив мені якийсь інженер, говорив по-англійськи, я йому пояснив, що мені треба печатку.
Вот, вони мені поставили ту печатку. Я поїхав шукати автохоф. А, там ще був прикол. Я дивився, а мені показує сторону автобана, там я мав, може, якісь, я знаю, п'ять кілометрів. І по дорозі заправка Shell. Ну, я обрадувався, бо переважно, якщо біля автобану, то завжди заправка така, що там є е, ну, все потрібне, тобто і, і магазин, і, і душ, і ну все-все. Вот, приїхав я туди, а там не було взагалі тої заправки. Тобто вона там або тільки в планах, або її розібрали, але там був строїтельний майданчик, на якому не було навіть, навіть вообще значка малесенького, який би міг нагадувати, що там щось спільне з Шелом є, чи буде, чи було. Вот, тому я заїхав на цей паркінг і, як оказалося, не доїхав аж одного кілометра до автохофа, а п'ятдесят метрів до знаку автохоф. Вот. Автохоф, то я вам поясню вже, здається. Велика парк- парковка, де є все, і пралка, і душ, і магазин такий водительський. В тому магазині вплоть що тапочки такі можна купити, що на них ззаді є така застіжка. І дешеві, і дорогі, такі класні, кожані є, дальнобойщики люблять їх. І робочі бути, і там, ну, чашки термо, кофемашини, балончики з газом, ну, все, що можете придумати. Вплоть, що навіть я бачив мікрохвильовки на двадцять чотири вольта до фури, е, так само духовки такі різні. Так що все там є. В прямому смислі все, що може бути потрібне в дорозі, все є. Я собі люблю завжди там ходити, подивитися ціни, по-, позапам'ятовувати собі, що мене цікавить, назви, подивитися, як то кажеться, потрогати, як воно виглядає, і потім я собі то все купляю через інтернет, що мені треба. В інтернеті того не потрогаєш, вони фотки, звичайно, роблять завжди дуже гарні, воно все там таке прекрасне, а коли приїде, там гімно якесь, да? Тому я е, йду спочатку потрогаю, подивлюся, як воно виглядає, тоді заказую. Вот. Багато там цікавих речей. Раніше я навіть собі представити не міг, що то все буває на дванадцять і на двадцять чотири вольта. Ну на дванадцять щось нормальне важко знайти. Але на двадцять чотири є багато чого цікавого. Вот. Ну ніби і все наразі. Я вже загрузився. Вот. Тут почалися далі приколи. Загрузився я на тій загрузці, написав тому придуркові, що я загрузився. Вже мені прийшло ще два смси.
Za trzysta metrów zjedź w lewo, potem w lewo.
Відразу два. От. І обидві загрузки. Ну, я поїхав на першу.
Za sto metrów zjedź w lewo, potem w lewo.
Він мені по дорозі вже дзвонить, що то я не туди поїхав, треба на другу їхати. Прикол такий, зараз я маю три загрузки, на кожній по одній палеті.
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo.
На першій я загрузив палету п'ятдесят кілограм, далі ще буде палета сто кілограм і вісімдесят кілограм. Значить, перша загрузка в Німеччині, друга загрузка зараз буде в Голландії.
Za czterdzieści metrów w lewo.
Їду в Голландію зараз. І потім ще третя буде знову в Німеччині. Перша розгрузка буде в Німеччині, друга розгрузка буде в Німеччині, третя розгрузка буде в Люксембургу.
Za dwieście metrów prosto.
Ну, то принаймні по порядку загрузок. Ну, в принципі, не факт, що то буде в тому самому порядку, але одну розгрузку маю в Люксембургу.
Za czterdzieści metrów prosto.
От. Все по одній палеті, коротше. Ой, як він мене замахав.
siedemnaście kilometrów prosto.
Три загрузки на день, то якось забагато. Ще як він скаже, що одну з них треба нині розгрузити, то взагалі до жопи. Коротше говоря, я сьогодні з юристкою своєю кажу, що так і так, як мені то грамотніше зробити. Вона каже, ну в ідеалі ліпше дочекатися, звичайно, децизії. І децизія, швидше всього, що буде десь аж початок вересня. Кінець серпня, початок вересня. Вот. Тобто цілий серпень. В принципі, я десь, я знаю, кінець серпня максимум, то саме швидше я виїду по рейсу. На чотири тижні ще можна би, в принципі, і виїхати якраз, щоб він зі мною порозчитувався за оце, бо він мені ще навіть за травень не до кінця, в принципі, я ще отримав гроші, а ще це ще час червень я відробив. Зараз буде цілий липень. Вот. Так що, така от ситуація. О. Ще вночі не міг заснути. Скачав собі вчора. Не вчора, скорше скачав собі. Захотілося переглянути Рембо. Тут дві серії скачав, всі остальні не встиг скачати, але вчора подивився першу, нині подивився другу. Вже вони не здаються такими аж крутими, як колись в дитинстві. Колись то було фантастичне кіно. Ну, тепер воно теж фантастичне, звісно, але, але вже трохи, трохи більше похоже до, до реальності.
Вже набагато воно такий, як би сказати, ефект слабший має. Вот. На тему мотоциклів я практично вирішив. Практично. От ще мушу подивитися на ту, того К сімсот п'ятдесят зблизька, сісти, посидіти. То, що він розібраний, це, звичайно, великий мінус. І не факт, що він заведеться, правильно? То, що він розібраний, це вже погано. Ну, але, в принципі, продає мій знайомий, який мені там по-любому, він від мене нікуди не втік, мені по-любому, що там великих проблем нема. Вот. Але є другий варіант. Коротше, я знайшов за штуку баксів. Е, такі, як мене прикалують, це типа ендуро. Але він фактично більше похожий на кроса. Крос триста п'ятдесят кубиків. І він має фари, повороти, він більший розміром, тобто якраз мені під зріст пасує. Бо є такі там шістсотки, шістсот п'ятдесятки, таких дофіга. Але то трохи завелика кубатура, нафіга мені стільки. Я не хочу на ньому їздити там в Африку, Париж, Дакар. Мені треба от, болота, рибалка, дача, охота, по Карпатах десь попригати. триста п'ятдесят кубиків має хватити з головою, я думаю. Та й плюс економія топлива автоматично. Вот. Приблизно така ситуація, так я собі вирішив.